Діти, погляньте, що я знайшла. Хто нам приніс такий подарунок? Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частують, для зими запас готують. Діти, що готує осінь для зими? Овочі та фрукти. Так хто нам залишив цей кошик? Ну, звичайно, осінь. Давайте розглянемо кошику. Слива. Якого вона кольору? Синього. Вона, бачите, овальна. Вона дуже соковита, смачна. З неї виготовляють і варення, і сік. Так. Це в нас що, діти? Груша. Дивіться, велика жовта, менша зелена. Груша соковита, смачна, солодка. З її також можна смакувати. І варення, і сік, і так куштувати. Вона дуже смачна. А це в нас, дивіться, що? Це яблучко. Червоне, воно велике, зелене маленьке. Яблучко солодке, соковите, з нього також виготовляють сік, варять смачне варення, компоти. Діти, намалюємо яблучка на згадку про осінь, але спочатку зробимо вправу для наших ручок. Готували ручки, повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, скляночка з водою, серветочка, гуашеві фарби зеленого, червоного, жовтого та коричневого кольору і пензлик. Перед тим, як почати малювати яблучка, треба намалювати їм стіл, на якому вони лежать, або тарілочку. Ми малюємо просто ось таку лінію. Рівненьку лінію. Ось так. З однієї сторони і в іншу. Це буде наш такий стіл. От на столі у нас будуть лежати яблучка. Тепер ми малюємо наші яблучка. Гарно вимиваємо пензлик. Малюємо червоне яблуко. Ось так. Воно лежить на столі. Ось так донизу доводимо і зафарбовуємо коловими рухами. Ось так. Гарно вмочуємо у водичку. Таке гарне соковите яблуко. Ось так. Трошки воно зараз підсохне. І малюємо біля нього зелене. Гарно вимиваємо пензлик. Пам'ятайте, як ми тримаємо пензлик трьома пальчиками. Вимили, промокнули. Так, і малюємо поряд зелене яблучко. Воно трошки менше, але також воно лежить у нас на столі. Ось так доводимо до коричневої лінії. Ось таке гарне зелене соковите яблуко. Ой, воно, мабуть, дуже-дуже смачне. Ось такими коловими рухами також ми його зафарбуємо. Трошки зараз воно підсохне.
Коричневою фарбою ми можемо намалювати хвіст у нашого яблучка. Ось такий, бачите, маленький хвістик, на якому яблучко росло на дереві. Вмочуємо коричневу фарбу кінчик пензлика і ось так малюємо хвостик. І на зеленому також. Обережно дуже. І малюємо ось таку цяточку. Це була квіточка внизу нашого яблучка. Ось так. І тут також. Діти, я вам пропоную додати жовтої фарби трошки на кінчик пензлика і намалювати ось такий трошки жовтуватий бочок нашому яблучку. Ось так гарненько. Жовтої фарби додати нашому зеленому. Ось, дивіться, яке воно визріло вже. Ось такі яблучка вийшли у мене. Вимиваємо гарно пензлик. Дуже-дуже його гарно полощимо. Ось така в нас вийшла гарна робота.
В мене вийшли ось такі яблучка, червоне та зелене. Дуже хочу побачити ваші роботи. До побачення!